Вірш невідомого автора «Моя земля, мій рідний краю». Моя земля, мій рідний краю, душа огнем вся вигорає. Молюсь за тебе, Україно, бо тут мій рід і вся родина. Ти встала всесвіт захищати від ворогів отих проклятих. Ти, рідна, стільки терпиш болю, яка ж ти сильна, маєш волю. Тримайся вірна і незламна, тебе прийшли вбивати марно. Нічого оркам тим не вдасться, їм буде смерть тут і пропастя. Твої широкі долини вкопають їх, і будуть жниви, зростуть поля різноколоссям, барвінком заплетеш волосся, повстанеш ти із тої крові, яка залишилась від бою, і зацвітеш вишневим квітом, лани засяють буйним цвітом, лелеки відбудують гнізда, а солов'ї розбудять пісню. Моя земля, мій рідний краю, я світу кращого не знаю, ніж на моїй святій землі. І ти відродишся, взлетиш, і буде світ весь милуватися, а вороги будуть бояться, бо ти могутніша за всіх, моя Вкраїно, ти не спиш, синів ти воїнів зростила, які не впадуть на коліна. Ми всі з тобою, як один, і неважливо, звідки він, за що тобі низький уклін. Ти всіх змогла нас поєднати, ти, Україна, наша мати.
Рука її торкалася руки, такої рідної, на жаль, вже востаннє, а в голові роїлися думки, і кожна з ним було лише питанням: чому все так, чому це саме він, чому вона, як жити їй надалі, хто відповість, і знов пекучий біль. Його не зменшить почесті медалі. Де справедливість, проклята війна, найкращих забирає нині небо.
Життя людське, нового дня ціна, а світ мовчить, вдає, що так і треба, герої не вмирають. Кожен раз вмирають рідні, близькі і кохані. Як жити далі, вкаже тільки час. Рубцюючи живим загиблих рани, рука її торкалася руки, їх спільні мрії, марні сподівання. Він же на небі, в серці на землі, лишиться біль, фантомний біль кохання. Лариса Юсковець.
Достигають хліби в нашім краї, я ріднішого краю не маю, як вусате доспіє колосся, заспіває жнива стоголоса. І повисне в повітрі димками подих поля, дозрілих віками. По стерні, попри зранені ноги, ідем з молитвою, люди, до Бога. Піднімаємо очі до неба і шепочемо, що миру нам треба, на колінах стаєм перед Богом, хай здобудуть війська перемогу, хай земля українська зболіла, від хлібів набирається сили, хай розвернуться вражі гармати і поцілять в рашисту у хату. І прости нас, Господь, за провини, подолать ворогів ми повинні. Ти спаси, порятуй, одведи, відведи Україну з біди. І нехай достигає жита для людей, для дітей, для життя.
Вірш Тетяни Строкач «Загадаю бажання». Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слова українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Згнеться під вітром висока тополя, і хвиля Дніпрова встає. Твій син, Україно, лежить серед поля і дивиться в небо твоє. І ти йому тихо шепочеш, дитино, схиляючись ніжно над ним. Моя Україно, сумна Україно, пожаришся зверхний дим. Води б йому випити в чорній неволі і рани омити свої. Забув би і втому, і спрагу, і боль, і знову би рушив бої. І дим піднімається з, з над руїн, темніє Дніпрова вода. Моя Україно, жива Україно, веселко моя молода.
Невже ти думаєш, що вони зі сталі? Душа не мерзне, серце не болить, йдуть воювати сильні, витривалі, щоб разом Україну боронить. Там хлоп'ята і дівчат немало, такі ж, як ти, немає ще й двадцять п'ять. Легке життя на пекло поміняли, комусь же треба мирних захищати. Чоловіки, що плачуть, наче діти, коли читають вірші й листи. Вони завжди хотіли в мирі жити, і щастя, і добро нести. Невже ти думаєш, що їм так легко помирати за те, щоб інші мали новий день? Я знаю, їх давно чекає мати, та мріють обійняти своїх дітей, а ти байдуже проходиш мимо них? Ти наче в інший вимір буття. Вони ж твого спокою насторожі, а хтось за тебе вже віддав життя.
Спите, натомлені в походах, спите, погиблі у боях. Могили ваші ще знаходим в степах, на горах, у лісах. Вони розкидані по світі рукою чорної війни. Спите під квітами й гранітом, довічно дивитеся сни. Про вашу смерть, напевно, знають міста і хвилі на Дніпрі. Та вас і досі виглядають старенькі сиві матери. Хоч ви солдати невідомі, та всім відомі, як сини, що не вернулися додому з полів проклятої війни.
Ще трохи й трохи, і розцвітуть морелі, і облетять, мов сон, кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра — попіл пожарищ, її пейзаж — руйновище кварталів, порожніх вулиць, вицвіла пастель. Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.